Стрункі, граційні та завжди таємничі, ці створіння супроводжували людство протягом тисячоліть. Існує багато міфів та історій про те, звідки з'явилися коти. Грецький філософ Платон навів, на його думку, неспростовний доказ того, що коти потрапили на землю з місяця. Вони добре бачать у темряві, їхнє життя залежить від фаз місяця, і найбільш активні коти саме вночі. Давні єгиптяни не лише приручили їх, а й перетворили на божественних істот. Вони асоціювалися з богинею Баст, покровителькою домашнього вогнища, захисницею домашніх тварин і материнства. Баст часто зображували з котячою головою або у вигляді кішки. Єгиптяни вірили, що коти володіють магічними властивостями та можуть захищати оселі від злих сил. Зображення котів часто зустрічалися на амулетах і талісманах, які носили для захисту. Єгиптяни нерідко ховали своїх котів у спеціально підготовлених гробницях, інколи навіть із поховальними речами. Це свідчить про те, що коти були важливими членами родини й суспільства. Коли помирав кіт, усі члени сім'ї голили брови та підстригали волосся. Коти часто зображалися на стінах храмів, на предметах побуту і прикрасах. Їхні зображення можна побачити в різних формах єгипетського мистецтва, що підкреслює їхнє значення в культурі давнього Єгипту. Минав час, у Єгипті змінювалися правителі, приходили й ішли завойовники, а коти залишилися в пошані і донині. Поява домашніх котів пов'язана з розвитком сільського господарства. Коти наближалися до людських осель у пошуках їжі, приваблені наявністю гризунів, таких як миші і пацюки. Люди почали помічати користь цих тварин у боротьбі зі шкідниками і поступово приручати їх. Таким чином коти стали частиною людських поселень, а з часом прирученими і розводимими домашніми тваринами. З розвитком торгівлі та контактів між народами коти почали підкорювати Європу. Вони стали невід'ємною частиною сільського та міського життя. У Римі котів часто вважали символом свободи і незалежності. Коли Спартак очолив повстання рабів, саме зображення кота було на їхніх бойових знаменах. На жаль, у середньовіччі котів почали знищувати. Коти часто асоціювалися з магією, чаклунством і злом через свою нічну активність, дивну поведінку та таємничу природу. Їх часто вважали зловісними істотами, і навколо них виникало безліч забобонів та міфів. Наприклад, вважалося, що чорні коти – символ нещастя і смерті, а також помічники відьом і вісники диявола. Через це багато котів стали жертвами під час полювання на відьом. Це тривало кілька століть, і лише до сімнадцятого століття ситуація змінилася. Коти повернули собі любов і пошану людей. Вони жили при монастирях і храмах, адже гризуни часто нищили церковні свічки та розоряли пасіки. У деяких храмах і досі збереглися маленькі лазівки у стінах для котів. Спершу коти вважалися дорогими тваринами, їх могли дозволити собі лише заможні люди, але з часом вони поширилися по всьому світу. Попри це, коти зберегли свою незалежність і хижі здібності.
Деякі науковці вважають, що справжнього одомашнення кота ніколи не було. Людина і кіт просто живуть разом на взаємовигідних умовах. Якщо коту щось не подобається, він завжди може піти. Коти – це не просто домашні тварини, вони є частиною нашої історії та культури. Від моменту своєї появи коти залишалися вірними супутниками і друзями людини. Віддані, розумні й інтригуючі, вони й далі захоплюють нас своїм шармом і загадковістю. Разом ми продовжуємо цей захопливий шлях у майбутнє. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.